Чимало вказувало на те, що йдеться про теракт. Встановили, що лайнер почав різко втрачати висоту, а його уламки розкидало на великій території. Бортовий самописець не зареєстрував нічого, що свідчило про технічні негаразди, і швидше за все зафіксував звуки вибуху. Однак ще у понеділок Володимир Путін на саміті G20 в Анталії заявив наступне.
Если был взрыв, то на обшивке лайнера, на вещах пассажиров должны остаться следы взрывчатого вещества.
І якщо був вибух, на обшивці лайнера і на речах пасажирів мали би залишитися сліди вибухової речовини.
Проте вже наступного дня ФСБ повідомило, що причиною катастрофи міг бути теракт. Наскільки правдоподібна ця заява?
Dass man Spuren im Flugzeug findet von Sprengstoffen, das ist ein eindeutiges Indiz.
Знайдені в літаку сліди вибухівки – однозначне свідчення теракту. Мене дивує, що їх не знайшли значно раніше, адже будь-яке розслідування авіакатастроф починається з пошуку слідів вибухівки, та інформацію про це повідомляють у першу чергу.
Und wie gesagt, mich wundert, dass man das nicht schon viel früher gefunden und positiv identifiziert hat. Es ist nun das kleine Einmaleins eines jeden Flugunfalluntersuchers.
Тож як можна пояснити різку зміну інформаційної політики Кремля?
Основная, в общем, стратегическая цель России во всей этой истории – это вот продвигать идею новой антигитлеровской коалиции.
Головна стратегічна мета Росії у всій цій історії – це просування ідеї нової антигітлерівської коаліції.
Возможно, решили, что ладно, там бог с ними, с египтянами, с их интересами, что для нас гораздо важнее то, чтобы сейчас воспользоваться моментом после парижского теракта и постараться вот продвинуть эту широкую коалицию, или антигитлеровскую, как о ней Путин говорил, в Нью-Йорке, и добиться, в общем, стратегических целей не столько и не только на Ближнем Востоке и в Сирии, но и вообще построении нового мирового порядка, в украинском кризисе.
Можливо, вирішили байдуже до єгиптян та їхніх інтересів. Що нам значно важливіше, так це скористатися зараз моментом після паризького теракту і просунути цю широку коаліцію, антигітлерівську, а як про неї Путін говорив у Нью-Йорку, і домогтися стратегічної мети не лише і не стільки на Близькому Сході та в Сирії, а й загалом сформувати новий світовий порядок, а також в українській кризі.
З думкою російського експерта загалом погоджується і Тім Ван Беверн.
Das hängt natürlich mit der Politik auch von Herrn Putin zusammen und seinen kriegerischen Maßnahmen in Syrien.
Звісно, це пов'язано з політикою Путіна, військовими діями Росії в Сирії та внутрішньополітичними наслідками цієї політики.
Das ist ganz klar. Das hat auch innenpolitische Konsequenzen.
Тім Ван Беверн припускає, що на тлі трагічних подій у Парижі Москві простіше визнати, що катастрофа сталася через теракт.